На запрошення відвідати благодійний ярмарок, який відбувся на подвір'ї Сілецької гімназії, відгукнулись не тільки мешканці села, але й жителі навколишніх сіл Ямницької територіальної громади, які взяли участь у спортивних баталіях з міні-футболу і шашок. А головне дійство розпочалося, як і кожна добра справа, з молитви, яку виголосив парох Сілецької церкви Різдва Христового Василь Смицнюк, який після недільної літургії встиг ще й освятити автомобіль для Збройних сил України.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови початок цієї доброї справи, а ще краще закінчення, плідне закінчення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим героям!
Після хвилини мовчання за загиблими воїнами до присутніх з напутніми словами і побажаннями звернулись староста села Інна Дейдей та голова Ямницької об'єднаної територіальної громади Роман Крутий.
Наших воїнів багато, і з нашого села є призваних, якщо ви знаєте, близько сорока чоловік, п'ятнадцять з яких є на передніх лініях, тому дуже важливо для них і для нас з вами, щоб їм було добре, провести такі ярмарки, збиратися, молитися за них. Тому всім вам дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли. І маємо щиру надію, що ярмарок буде плідним і вам це сподобається.
Всечесний отче, Інна Мирославівна, дорога громада, я хочу сказати, що Ямницька територіальна громада з перших днів війни активно долучається до підтримки наших Збройних сил, які захищають нас з вами. Хтось плів, плів сітки, хтось допомагав фінансово, хтось приймав участь в різноманітних спортивних змаганнях та іншим способом підтримували Збройні Сили України. Сьогодні ми на благодійному ярмарку підтримку Збройних сил України в Сільці. Отож, я від себе особисто, від депутатів, напевно, і від хлопців хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього заходу, старостам, старості, депутатам, отцю Василю, всім художнім колективам, вчителям, батькам, діткам, які, напевно, не одну ніч випікали смаколики, щоб сьогодні їх реалізувати і максимально зібрати для коштів для підтримки Збройних сил України. Кожен з нас робить свою, свої маленькі кроки для того, щоб перемога була скорішою. І повірте, що вона буде. Отож, всім здоров'я, гарного сьогодні настрою. Слава вам, слава Богу, слава Збройним силам України і слава Україні! Дякую.
Після урочистостей односельчан та гостей порадили своїм талантом учасники художньої самодіяльності запальними танцями та вокальним співом. Патріотичного духу благодійному святу додав авторською піснею модератор ярмарку, начальник відділу культури Тисменицької міської ради Михайло Гардаман.
До вашої уваги авторська пісня «У нас Україна одна».
Тримаймося, браття, тримаймося разом, бо час вже настав, вороги наступають, за неньку, за волю підемо до бою, за рідну країну підем до кінця. Бо є у нас одна Україна, вона нероздільна, вона лиш єдина, за нею у бою діди полягли. Відстоїмо й ми, відстоїмо й ми, не буде чужинець у нас панувати, шматками країну у нас забирати, вже досить терпіти і досить мовчати. Пора, наші браття, нам відсіч їм дати.
Бо є у нас одна Україна, вона нероздільна, вона лиш єдина, за нею у бою діди полягли, відстоїмо й ми, відстоїмо й ми, бо є у нас одна Україна, вона нероздільна, вона лиш єдина, за нею у бою діди полягли, відстоїмо й ми, відстоїмо й ми. Прощай, рідний батько і матінко мила, я йду захищати свою Україну. Якщо не вернуся і з бою загину, ви посадіть у саду червону калину. Бо є у нас одна Україна, вона нероздільна, вона лиш єдина, за нею у бою діди полягли, відстоїмо й ми, відстоїмо й ми, бо є у нас одна Україна, вона нероздільна, вона лиш єдина, за нею у бою діди полягли, відстоїмо й ми, відстоїмо й ми.
А в цей час на торгових лотках йшла жвава торгівля смаколиками, кулінарними стравами, сувенірними виробами місцевих умільців. Не менш цікаво пройшов і аукціон місцевих художників, картини яких досягали чотиризначних цифр. Апогеєм свята стала фінальна його частина після підрахунку отриманих коштів. А це немало не багато.
Сьогодні на благодійному ярмарку ми зібрали сто сім тисяч двісті сімдесят чотири гривні!
Так і хочеться сказати: слава жителям села Сілець, слава Збройним силам України, слава Україні!